Добре, Fly pet. Нам треба почати з того, що те, що ти зі мною зробив в Незер, це було жахливим. Та. Що? Ей, Астрад, я зараз йду на вечірку, тому я повернуся не надовго. Я повернуся через 2 години. Добре, Елвін. Тож, а що ми зробимо тоді? Я не знаю, але можливо, давай почитаємо книги? Добре. Так, добре, тут повинна бути десь книги. Тут немає, не відкривається. Тут всі книги закінчилися. Ага. Це ключ до кімнати Лоїна? Дивись, що я знайшов, Fly pet. А це що таке? Це, напевно, ключ від кімнати Лоїна. А ти знаєш, хто такий сам Лоїн? Я не знаю. Але його є кімната. Як ти догадався? Ну, напевно, що підходить. Треба знайти тут лом. Зараз, я зараз знайду. Є. Напевно, там ще вона ще й закрита. І що нам робити? Є. Якась тут кімната. Елвін мені ніколи не розказував, що тут є така кімната. Це, напевно, кімната якоїсь дитини, тому що тут дуже багато іграшок. Та, напевно, якоїсь дитини. Як тут того приблизно. І, може, Елвін знає. І я прийшов. О, він вже прийшов, да, так і пояснить. Нарешті я вже з неї вийшов. Я прийшов. А? Чого там стоїть Астрад і Fly pet? Чого ви тут стоїте? Елвін, чому ти не можеш пояснити, хто такий Лоїн? Лоїн? І що це за кімната? Кого це кімната? Хто такий Лоїн? Лоїн це мій брат. І ця кімната — це його кімната. Лоїна, мого брата. І ти нам не можеш пояснити, де він сам є. І чого його тут немає? Я зараз це розкажу. Тоді мені було тільки 12 років, а моєму брату Лоїну було тільки 10. Ей, ей, брату, а чому в Незері завжди таке небо таке? Ну, не просте. Це, ну, його завжди якесь блакитне. В нього таке блакитне, тому що таке явище. Знаєш, просто є таке явище, що воно може бути від рожевого може стати блакитним. А, добре, я зрозумів. А може, я зараз куплю якесь морозиво? Купляй. Добре, я тебе тут чекаю.
Де? А коли батьки можуть повернутися? Вони вже пішли за піцею. Добре, а я тоді зараз морозивом. Дам, будь ласка, мені гроші. Так, я тоді йому дав гроші. На 5 доларів. Дякую, Елвін. Я тоді просто вирішив почекати свого брата. Але мені було помилкою. Мені було ліпше з ним слідити. Але тоді сталося таке, що ліпше я би не знав. Ей, дядько, можна ви купити морозиво? 5 штук можна?
А тобі яке? Скільки тебе грошей?
5 доларів. Скільки у вас коштує морозиво?
Одне морозиво коштує $1. А тобі яке?
Будь ласка, вишневе або ванільне.
Добре, зараз буде.
Я тоді було ліпше знати. Я вже точно запереживав за свого брата, тому що його довго не було. Ну ви як? Ви скоро будете?
Та, скоро буде готове морозиво, хлопчик.
Дякую, добре.
Лоїн! Ні! Ні! Ні, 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 ні! Поверни його!
До побачення, Елвін. Давайте, як виявляємо Незер. Тоді його вкрали супротивники, тобто або союзники Незера, або його друзі Незера. І я тоді просто втік. Я не зміг його догнати, цю машину. Я вирішив просто піти. Вже було дуже пізно.
А? Елвін?
Елвін, де твій брат? Його вкрали. Хто його вкрав? Його преступники вкрали. Як? Іди морозиво. Як його вкрали преступники, тобто не преступники, а друзі Незера, і морозива теж немає. Чудово. Не напевне було тебе на його шукати. Дід дуже і батьки не сильно по нього переживали. Тому що їм так не сильно не був такий важливий. Добре, і ми тоді його дуже тільки шукали, але тільки через 2 роки його таки не знайшли. І тому я закрив це закрив. Мені дуже шкода, я тебе задів? Ні. Добре, Елвін, я просто не хотів, щоб тебе так задівати. Та нічого, я просто... Тому я просто не можу це зговорити. Елвін. Я розумію. І тому я за тебе переживав, коли Незер тобі на школу тебе вбив. Не вбив, а я підпав під демонізацію. Я знаю, але це яка вже має різниця? Я пішов. Елвін. І що нам робити?
Ну я не знаю. Ну, знаєш, моя пропозиція.
І яка?
Давай ти зробиш машину часу і повернеш брата Елвіна.
Це я не знаю.
Ну, не знаю, в принципі, можна повернути.
Вона зломана.
Це чого?
Коли просто прокол робився з Незером, він її задів і її зламав.
Та нічого, ми її поремонтуємо, Астрид.
А?
Що ти хочеш, Блюфлаверс? Фіу сказала, що нас запросили в край. В край? Так, і це чудова новина. Так? Та, я хотів ще. Я хотів просто. Так, Астрад. І Проконор сказав, що він буде вже готовий, машина часу. Чи як? Я не знаю, Блюфлаверс. Це чудова ідея. Просто хотів я машиною часу піти в минуле. Ні, давай ти пізніше це зробиш, і ми зараз завтра поїдемо в край. Нас просто запросив сам принц краю на переговори. На які ще переговори? Блюфлаверс. А, не переговори. Завтра ти зібрати речі, ми їдемо в край. Чого? Ну, вони там хотіли переговорити торговлю. І що, стосунки з Незером і краєм. Тому, тобто Крайським Союзом, так, це не важливо. Ми завтра їдемо, і я тебе попереджаю. Ти береш Fly pet з собою чи їдеш сам? Я візьму з собою Fly pet, тільки мені вдається, напевно, ще й почуття Елвіна принести. Та нічого. Завтра я точно ми йдемо, завтра йдемо вставати в 7:00, і ми завтра їдемо в край. Добре, дякую, Блюфлавер, за інформацію. Я пішов. Добре, Астрад.